Що ж, пане науковець, поїхали. Давайте паяємо оці конденсатори. Спочатку з платою. От, беремо мідну проволоку, приєднуємо до платки, де плюсик, де мінус. Паюємо. Потім, напевно, візьмемо оцей у нас резистор. Також паяємо сюди до цього мідною проволочкою. Головне, щоб мідна проволока не закінчилась у нас. Потім, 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 що нам ще потрібно? Що нам ще потрібно? Корпус би якийсь знайти, хоча б який-небудь. Для того, щоб покласти зараз, не розкидати. Слухайте, як ми візьмемо оцей ящичок, поки зверху його складемо, цей ящик, все. Будемо складати. Ви не проти?
Добро, добро.
Так, тоді ми інструменти ці викладемо сюди.
Добро.
І щоб воно було там все акуратненько, складемо сюди конденсатор один і цей ось. Так, тепер це викрутимо. Дивіться, ставимо туди зараз, напевно, ще пару плат і поставимо екран від циферблата. Від годинника заберемо звідти циферблат і стрілочки будуть нам показувати напрямок тимчасово.
Угу.
Так, беремо ще одну плату сюди, припаяємо зараз. Тик. Щось вона в руки не береться через раз. Так, припаюємо. Хорошо. Тепер туди же годинника. Так, є. Ну що, тепер треба тільки від вас, як його налагодити, куди воно має показувати і яка частота в нього має бути. Візьмемо інструменти для калібровки. А з вашої сторони треба частоту і куди його крутити.
Е, В декодері, декодер при- під'єднай просто до самого пристрою, в декодері все записано вже зарані.
Ага.
І кодова частина, і частоти потрібні.
Я поняв. Декодер, значить, там все записано. Тоді візьмемо ще одненьку мідну проволочку. Зараз ми легенько корпус викруткою звідти відкрутимо, бо в нас немає переходника. Тик-тик-тик. Припаяємо провол... проволоку. Тик. Є. І туди припаяємо. Є. Так, його вімкнути ж треба, правильно?
Угу.
Що він запрацював? А ну.
А ну тепер підлаг... підлагодимо. Оп. Тік. Так. Ну і що скажете, пане вчений? Щось похоже на те, що ви хотіли? Чи треба ще підрихтувати його?
Ще трішки почекаємо, щоб е, код прогрузився нормально.
Хорошо. Дивіться, знаєте, що я ще придумав, що можна туди вставити?
М.
А щоби показувало напрямок тим, як його, світло, як в вашому тому зразку.
М.
До циферблата зараз прикрутимо ліхтарика цього, і як для тестового зразка, я думаю, пригодиться. Буде більш-менш похоже.
Добро, добро.
Так. Хорошо, ми зараз це все, поки воно там налаштовується швиденько, до циферблата його припаяємо, до стрілочок. Оп. Так. Ну що ж, я думаю, воно там під, поки налаштовується, ми перевіримо, що цим, як ви там назвали цю ерунду, оцилограф. Це він, е, як він там виставляє частоту колібань, чи як він там для артефакта.
Осцилограф.
Наскільки я по... зрозумів. Під артефакт підлаштовується, да?
Угу.
Ну давайте хай зараз вже закінчить дію ваш цей апарат, щоб ми його не збили. І підлаштуємо потім під оцилограф. Так, хорошо. Тирім, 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 тирім. Довго він у вас там підлаштовується? Я думаю, там вже кодик, он бачу, підпікує, але
Ну, скоріш за все, вже закінчилось.
тоді ми його зараз вимкнемо.
Можна вимикати справу.
Так, вроді нічого не бахнуло. Так, зараз ми акуратненько його від'єднаємо плоскогубцями, щоб не відпаювати від основи наш провод. І назад складемо. Назад складемо. Скрутимо. Тик-тик-тик. І я думаю, щоб ви не сварилися на мене, що там царапинки, ми його зараз клеєм легенько назад замастимо. Ну, як новий майже.
Тик-тик. Тепер треба припаяти ось цю штучку. Тиньк. Беремо до тих же кінців. А, блін. Припаяв би. Я що не розібрав. Дивлюся, що щось не то. Тиньк. Тиньк. О. Думаю, не поламаю. Думаю, не поламаю. Так, а ну давайте ще разочок. Оп. Оп. Ну, кажись, має працювати.
Це останні були, да, кроки?
А він... Ага, він там хвильки їздять, я поняв. Ну, давайте почекаємо теж, думаю, щоб дійшло до нього. Ну, для останнього кроку, я думаю, треба це все буде зараз акуратненько паяти, перевірити, що зайве, від, відрізати, від, відломати, а воно має бути налаштоване і в маленьку коробочку вашу тут складено.
Угу.
Правильно ж?
Угу.
А то я там думаю, перевіримо зараз, як воно працює все. Якщо воно все працює, будемо помаленьку зайве від, відцокувати. Правильно? Правильно. Ну, вроді нічого ж не бахкає. І вроді помаленьку налаштовується. Хорошо. Так. Я думаю, ми зараз його опять так само плоскогубцями відкусимо. О, все. Ні, ну, оставляти вам розібраний осцилограф вже ж неправильно. <laughs>
Конечно.
Тик-тик-тик-тик. І використаємо другий тюбик клею, який я приніс. Оп. Ну що, перевіримо, чи вийшло в нас, чи не вийшло.
Прошу.
Тільки ну треба до аномалії десь якоїсь, напевно, чи тут можна вімкнути. У вас тут десь артефакти є. А вроді є.
М, Та можна просто вімкнути і якщо.
То у вас є тут артефакт недалеко.
Серйозно?
Ну да, дивіться.
Ну дай-ка ну.
Навіть вроді все вірно влаштували, що артефакт показує. Чи не вірно? <laughs>
Зараз я секунду.
Перевірте це гілкою.
М. Спробуй приєднати ще раз до декодера, можливо. Скоріш за все, він якось дивно з такої дистанції приймати.
Давайте щас. Блін. Давайте. Давайте ще раз розберемо його. Блін, опять ск- добре, що клей ще не встиг засохнути. Іть. Так. Добре, що ще одну мідну проволочку взяв. Бачите, як я? Я як знав, що треба ще на запас взяти.
Хм.
Так, і давайте, ну, тик, тик, легенько припаяємо. І ввімкнемо декодера. Ну, чекаємо. Що, може, щось треба підкрутити все-таки? А калібровочкою легенькою там підстукаємо. Чи хай само поки, потім перевіримо.
Та начебто декодер має сам спра- справитися з цією штукою.
Та я думав, самому цьому, вже до цьому, як його, артефактові цьому іскателю, медведєві, чи як він там вірно <laughs> називається. Саме головне, що ми не зробили взривчатку. А то я, в мене крім взривчатки поки нічого не виходило нормально.
Багатообіцяюче.
<laughs> Та ні, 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 ну нормально. Що, пробувати від'єднати?
Так, ну думаю, да. Зараз ще раз перевіримо.
Секундочку. Щас плоскогубцями ми її. Оп, оп. Ну, поки можете перевіряти, я складу вам назад цього вашого. М-м-м. Трохи клею, трохи цього і нормально.
Угу.
Я надіюсь, третій раз його розбирати не прийдеться.
Ну.
<laughs>
Да ні, ні, начебто той варіант, який нам потрібен.
Ну, бачите, це добре. Може, він десь в кармані в когось сталкера якогось знайшов артефакта.
М, Скоріш за все, зареагував на артефакти, які зберігаються у нас в лабораторії.
Ну, може бути. Ну, до... там собачки виють, до вас хтось йде в гості.
Ну, найде.
А?
А взагалі, якщо вже навіть така п'янка, то краще тобі переодягтися пошвидше.
Я зрозумів. Хорошо. То я думаю, в нас вийшло. Поки ж в руках у вас нічого не взірвалося.
Плюс. Ну, я його поки що включеним тримаю. Можеш на пол пря- прямо кидати, нічого страшного, все одно воно дезінфекцію буде проходити і омиватися.
Якщо що. Я зрозумів. М-м-м.
Так, вроді все своє одів. Куртку тільки не одів і капці. А, все.